Діти, на жаль, коли йдуть поруч з бідою, з тим, що біля них
відбувається.
Ага, відбувається, так, дякую. Мені здається, що вони найбільш вразливі, чутливі і точніше реагують, і, ну, я не знаю, як це ще сказати, ну, точніше реагують на те, що відбувається, що буде з людиною потім. Дорослі, вони якось більш пристосовані, діти ні, вони хапають все зразу. І якщо воно боляче, то воно дуже боляче, і воно дуже його змінює. Бо дитина, вона ще жива і настроюється на цей, ну, на всесвіт, який там поруч з ним.
Мені здається, знаєш, біда в тому, що діти вірять дорослим, а дорослі вже відвикли у своєму дорослому світі завжди, завжди бути чесними і завжди бути відвертими.